В Івано-Франківську завершився третій етап всеукраїнського конкурсу дитячого читання. З усієї області прибули на завершальні тести до бібліотеки для дітей школярі середніх класів. Переможці вже відомі, і саме вони вирушать у травні до Львова на всеукраїнський фестиваль «Книгоманія». Хто ті щасливці, знає, але тримає інтригу Галина Філіпова.
Чимало людей від школярського віку перейшли на читання електронних книжок, але у друкованого слова залишається ще багато прихильників, бо інтернет, як не крути, залежить від електричного струму, а книгу можна читати і при каганці, і при свічці. Діти люблять читати, і не дивно, що позмагатись за звання найкращого читача до обласного центру прибуло так багато школярів.
Коли діти маленькі приходять до бібліотеки ще з, з, з батьками, з вчителями, а коли вони вже десь більш-менш стають самостійними, вони десь, ну, пропадає в них зацікавленість, а саме тепер в час комп'ютеризації, вони десь пропадає в них інтерес до читання. Тому ми намагаємося саме залучити таку категорію до такого конкурсу, щоб підняти престиж читання.
Географія конкурсу надзвичайно широка – від Городенківщини до Рожнятівщини.
У нас був перший етап відбірковий конкурсу «Найкращий читач України дві тисячі шістнадцять». Я перемогла у першому. Потім я проходила другий етап. У нас були різні цікаві завдання, проводився цей конкурс, і я здобула перемогу у ньому.
Аліна надає перевагу Джеку Лондону, пригодам і фантастиці, а у Костянтина Скалуша інші вподобання.
Я люблю читати енциклопедії, люблю фантастику, пригодницькі, науково-пригодницькі, тридцять дев'ять ключів. Це збірка не одного письменника, а збірка багатьох письменників, які написали бестселер, якого читають в всіх країнах світу. Це про двох підлітків, які були сиротами, але стали е, володарювати світом тільки за допомогою того, що вони були добрі і чуйні навіть до своїх ворогів.
Змагатиметься за титул переможця і Святослав з Рожнятова.
Я люблю читати енциклопедії, історичну літературу і науково-фантастичні книжки.
Перед тестуванням, щоб додати снаги і трохи пригасити хвилювання, найкращих читачів, які прибули з районів, нагородили і обдарували, звичайно ж, книжками. А до Львова на книгоманію вирушать Софія Кудельська з Озерян і Богдан Пасічник з Гончарівки, обидвоє з Тлумацького району. У Львові їх чекає незабутній, наповнений цікавими подіями відпочинок.